Оскільки зараз є доцільність в альтернативних джерелах, ми будемо розповідати про сонячну енергетику, про правильний підбір, правильний підхід до систем для того, щоб можна було іменно людям не боятися отримувати енергію від сонця.
І справді боятися нічого. У час, коли електроенергія та газ стрімко дорожчають, фахівці фірми «INWARM» розповіли, як не лише заощадити, а й почати заробляти на сонячній енергії.
Дуже великі переваги цих систем там, де є великий забір гарячої води, тобто це котедж, де проживає дуже велика родина. Сонячну систему ви один раз поклали і буквально там від 3 до 7 років вона себе повністю окуповує, а потім приносить вам гроші. Тому ми пропонуємо нашим споживачам монтувати сонячні колектора на підігрів води та опалення від фірми «ARISTON».
Фахівці стверджують, що буковинці дедалі активніше цікавляться енергозбереженням.
По сонячним колекторам це дуже актуально, люди інтересуються для того, щоб все ж таки якось зекономити фінанси на опалення.
Аби встановити сонячні колектори, потрібно витратити чимало, однак фахівці запевняють, що така система рентабельна.
Плюс в тому, що треба невеличке капіталовкладення, але в подальшому буде тільки, скажімо так, економія. В середньому на сім'ю особняк там 4 людини, обладнання коштує порядка там 2800. Пакет сонячного колектора, де входить сам колектор, бойлер, автоматика, насосна група.
Звісно, сонячні колектори на повну потужність працюють не увесь рік. Однак для того, аби суттєво зекономити витрати на електроенергію, їх цілком достатньо.
Сонячні системи, сонячні панелі, вони вигідні, звичайно, у теплу половину року, менш вигідні в холодну пору року, але в загальному то вони можуть забезпечити на 65-70% нагрів гарячої води для споживання.
Системи енергозберігаючих колекторів, які пропонували на семінарі, італійського виробництва. Всі послуги щодо їх встановлення та обслуговування готова надати фірма «INWARM».
Ми хотіли зареєструвати свою торгову марку, а назва МКБУД вже просто є зайнята в реєстрах, тому ми змінюємо на нову назву «INWARM». Ну, будемо надіятися, що нашим клієнтам ця нова назва буде більш до вподоби, більш лягати до душі. «INWARM», тобто в теплі. Будемо надіятися на те, що будемо нести тепло людям.